Я почув мелодію в голові. Готова пісня, усі ноти перед очима, тільки зіграй.
It's a little bit funny, this feeling inside.
Як ти кажеш, тебе звати?
Моє ім'я Реджинальд Двайт.
Реджі!
Реджинальд? Та це ж мого діда так звали.
Як товстому хлопцю нізвідки стати співаком?
Убий у собі невдаху, яким народився, і стань тим, ким хочеш бути.
Я хочу взяти псевдонім Елтон.
Це моє ім'я.
Так, я знаю.
Ти будеш мегапопулярним артистом в Америці, якщо схочеш.
Час показати зухвальство. Купи собі щось ефектне. Хіба у такому грають на піаніно? Покажи їм, хто ти.
Тільки не вбий себе наркотою.
І як воно бути зіркою?
Це не триватиме довго.
Тоді ловімо кайф зараз.
Якщо випливе, що ми коханці, усьому кінець.
Я сподіваюся, ти знаєш, що все життя будеш самотнім.
А ти не хочеш просто співати без цього дикого випендрьошу.
Люди купують квитки не на Реджа Двайта, вони вимагають Елтона Джона! Вибач, та нічого. Тебе хоч трохи цікавить, як мені важко.
Ні, я стригтиму свої 20% ще довго після того, як ти себе вб'єш.
Краще б я став сірим простаком.
Ти ніколи не був простаком.
Такий був сором'язливий хлопчик. І глянь, який ти став.